Головна тема нинішніх політиків – боротьба з корупцією в Україні. Без цього не обходиться жоден випуск новин, жодне політичне шоу. Деякі під цими гаслами торують собі шлях у верхні ешелони української політики. Тим часом є країни, які всього за декілька років змогли перемогти хабарництво. Яскравий тому приклад Сінгапур часів правління Лі Куан Ю. Вітаю вас! Це програма «Персони століть». Я Taras Zahorodniy. Політична воля керівництва країни – це запорука успішної боротьби з корупцією. Лі Куан Ю говорив про корупцію. Почніть з того, що відправте за грати трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, і вони знають за що. Лі Куан Ю – перший прем'єр-міністр Сінгапуру. Час правління з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. Один з творців сінгапурського економічного дива. Під його керівництвом Сінгапур з бідної, відсталої країни перетворився в одне з найбагатших держав світу по В В П на душу населення. Для боротьби з корупцією уряд Лі Куан Ю створив бюро з розслідування корупції, яке в народі називали Бюро з розслідування заразної жадібності. Співробітники бюро мали право без суду і слідства затримувати і обшукувати будь-якого підозрюваного в корупції і перевіряти їх банківські рахунки. Особливо пильна увага була до держслужбовців. Чиновник, викритий у корупції, позбавлявся роботи, пенсії і всіх пільг. Його сім'я була покрита ганьбою, і ніхто з них не міг більше знайти хорошу роботу. Суд мав право конфіскувати у чиновника гроші, походження яких він не міг довести. В результаті було відправлено за грати кілька федеральних міністрів, громадських діячів, глав профспілок і топ-менеджерів державних підприємств. Заради верховенства закону прем'єр-міністр ув'язнив близького друга, коли того викрили у корупції. Ввели штрафи за дачу хабаря або відмову в участі в антикорупційному розслідуванні. За неправдиве обвинувачення в корупції – тюремний термін. Була створена незалежна судова система з високими зарплатами. До роботи залучалися тільки кращі фахівці. Лі Куан Ю вважав, що забезпечена влада – запорука успішного управління країною. Тому держслужбовцям підвищили зарплати, щоб вони не піддавалися спокусі брати хабарі. Однак досвід Сінгапуру не варто ідеалізувати. Жодній країні не вдалося перемогти корупцію до кінця. Куан Ю говорив: Ми не просто вітали кожного інвестора, ми зі шкіри пнулися, щоб допомогти йому почати у нас виробництво. Іноземний капітал приваблювали податковими пільгами, і високотехнологічні компанії звільнялися від податків на десять років. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Лі Куан утворив управління економічного розвитку. Воно вирішило всі проблеми інвесторів: земельне питання, забезпечення електроенергією і водою, охорона навколишнього середовища та безпека праці. Головні зусилля спрямовано на залучення інвестицій в чотири основні галузі: розбирання і ремонт кораблів, машинобудування, хімічна промисловість, виробництво електроустаткування і приладів. Уряд Лі Куан Ю зробив ставку на довгострокові проекти, серед яких розвиток трудомісткої промисловості, підвищення рівня освіти і будівництво дешевого житла. Протягом вісімдесятих років Сінгапур починає вдосконалювати високотехнологічні галузі промисловості. Створено авіалінії. Порт Сінгапуру став одним з найбільш завантажених портів світу. Виросла сфера послуг і туризму, розвивалося житлове будівництво і інфраструктура. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році запущена перша гілка сінгапурського метро, яка поєднала нові райони з центром міста. Запоруку успішного розвитку країни Лі вважав ефективну систему освіти, будував школи для обдарованих дітей. Уряд платив величезні суми за навчання своїх студентів в кращих університетах світу. Випускники заснували процвітаючі державні компанії, які згодом перетворилися на вільні від міністерського контролю. В результаті такої політики уряд отримав потомство, яке забезпечує добробут острова. Якщо закон не буде працювати, не буде і порядку, говорив Лі Куан Ю. Його батько був завзятим гравцем і програв сімейну гумову плантацію. Щоб цього уникли інші, він заборонив Україні азартні ігри. Під забороною опинилася і критика уряду. Журналістів за це заарештовували, а видання закривали. Уряд увів штрафи за порушення чистоти, за плювки повз урни, викидання сміття на вулиці, за воду, залишену в блюдцях під горщиками під час поливу квітів, ввели штраф п'ятсот доларів. сто вісімдесят доларів, якщо забули злиту воду в унітазі. Чи може державна модель Сінгапуру послужити досвідом для інших країн? Питання спірне. Рецепти побудови навряд чи можна застосувати до України. Занадто велика різниця в розмірах країни, кількістю населення і менталітету. Це була програма «Персони століть». До зустрічі!